Весна – сезон редиски, тож обов'язково спробуйте приготувати биту редиску, яка ідеально підходить до м'яса, шашлику, чудово смакує вдома та на природі. Свіжа, хрумка та пікантна зникає першою зі столу. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Детальна кількість інгредієнтів буде вказана в описі до відео. Ну що ж, приступимо до першого етапу. Будемо відбивати редиску. Попередньо помиту та очищену редиску накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо. Також це можна робити ножем з широким лезом. Подрібнюємо часник та шаткуємо зелень. До побитої редиски додаємо часник та зелень, сіль, перець, оцет, олія, цукор та вода. Закриваємо контейнер кришкою та інтенсивно струшуємо. І відправляємо в холодильник на 15 хвилин. Друзі, як і обіцяв, свіжа, хрумка та пікантна. Рекомендую приготувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забувайте підтримати україномовні канали, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Не забудьте поставити вподобайку і мені. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Всього доброго. Па-па!